У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу скушував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, ну аж гульк, аж в степ широкий. Суне злюча зима, коник плаче, серце мліє. Кинув він, думав я, дядьку, он зима білі, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряч, вітри буйні гудуть, порятуй, порадь, земляч, як це лихо перебудь, опізнався небораче. Отказав земляк йому, хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не одіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та й співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.